А любителі кросі раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Годзону. Вечір любителів кроси! Руки догори! Вітаємо нашого переможця! Виграв? Як тебе з Едсон, ці кроси змінять усе. Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут. фу! Він засунув мене ногу. А мені він подобається. А другий де я повинен знайти той кров. Камінчик, я підбитий. Я надто гарний, щоб помирати. Думаю, тобі знадобляться мої знання міста. Мені треба знайти брата. То як вибратися з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой. Не те. Хей, hey, навіть не думай про це. Попереджаю, назад. ال... Я маю знайти сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літає. Так! Та він просто прилив! ха ха я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. Нам треба якнайшвидше вгору. <рес> якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно. Що? <рес> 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 Але ті алкини були особливі. Він відчуває справжній біль. Бачу, він такий засмучений. <рес> а мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш мені. На холон, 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 Ціонер зв'язався з маніяком? Не бійтесь, я маю Стій, Почекай, кроси, кроси, кроси. огонь! Кроси мовчать, коли говоримо. Ми конверси. Кроси.